Всім привіт, з вами terrabaytable. Як завжди, вітаю вас в нашій групі з приходом весни і так далі. І от перші весняні ластівки, як то кажуть. Ну, подивимося, що там у нас. Головне, щоб не пошкодити те, що всередині. О, тут у нас показую ось такий автомаг... автомагнітольний тюнер. Це під'єднується до автомагнітоли, під'єднується до підсилювача. Ну, коротше, для справжніх меломанів. Ось є конекторні дротики, пульт. Ну, все як положено. А, тут пленочка над цим не буду зривати. Вітаю щасливого власника. Власник, палець вверх, відпишіться. Так, слідуюча посилка. О, а то вже мені. Зараз розкажу кілька слів. Це ремішок для справжніх колекціонерів е, годинників. Ну, так як я любитель годинників, то е, взяв собі ремішок, зараз покажу, для свого старовинного вінтажного годинника ракета. Перевіримо калібр. Ну, все вірно. Продавець нічого не переплутав. вісімнадцять калібр. Ну і ще дві шпильки от таких кріпежних. Ну, якщо відео сім мільярдів лайків, як завжди, набере, то зроблю повний огляд і покажу, як цей ремішок е- пасує до цього годинника. Ось такі сьогодні посилки. Вдалих вам покупок на AliExpress. Всі ссылки будуть під відео. Заходьте, діліться цим відео з друзями. Вступайте в нашу групу. Всім пока!